Нам часто виміряють рівень цукру в крові. І дуже часто він показує нормальні цифри, і ми заспокоюємо себе, що в нас все нормально, тому що ми боїмося, щоб цукор був високий. Для того, щоб реально оцінити вуглеводний обмін, роблять інсулін, виміряють, індекс Хома. Але, на мою думку, найпростіший метод, як би я робив і радив, на мою думку. Тобто потрібно цукор крові заміряти, коли наша система травлення, система обміну речовин є під навантаженням. Тобто, коли в нас є найбільший прийом їжі, в більшості людей це є вечеря, тому що зранку не встигають снідати, в обід десь перекусили, приходимо додому вечором, і в нас така хороша вечеря, яка навіть може складатися з двох і трьох страв. Так ось, після цієї вечері або в обід, тобто великого прийому їжі, через півтора-дві години глюкометром, тобто з пальця, заміряти собі цукор в крові. І цей цукор має бути не більше як сім і п'ять мілімоль. І в людей, яка є, в яких є схильність до метаболічного синдрому, ожиріння, інсулінорезистентності, цей цукор буде значно більший, він буде дев'ять, одинадцять, дванадцять. І це нам дасть змогу побачити оцей скритий процес, який людина не бачить. Тому що коли ми привикли міряти натще серце, тобто, а нам ще кажуть, з вечора нічого не їжте, тобто їдять мало, за весь цей час цукор він встигає засвоюватися в організмі. Ми приходимо зранку в поліклініку чи в лабораторію, ще годинку-дві там чекаємо, і у нас цукор нормальний. І ми думаємо, о, у нас нормальний цукор. Але насправді порушення вуглеводного обміну вже є. І можна виявити після найбільшого прийому їжі через півтора-дві години поміряти цукор. І якщо він більше, як сім крапка п'ять мілімоль на літр, там дев'ять, одинадцять, дванадцять, то це вже показує, що в системі є збій, в системі обміну речовин є порушення. І потрібно приймати якісь міри, потрібно на це реагувати. Тому що система вже працює з перенавантаженням. І тоді будуть розвиватися побічні ефекти, побічні дії, патологічні стани. Тоді ми можемо робити корекцію. І не треба себе, як то кажуть, самих себе обманювати і заспокоювати. Потрібно вчасно проводити корекцію, грамотно діагностувати.